Псалом 24. Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці, бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде? І хто буде стояти на його святому місці? Чиї безвинні руки і чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво, він матиме від Господа благословення і ласку від Бога свого спасіння. Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Бога Якова. О брами! Підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов цар слави. Хто він, отой цар слави? Господь, могутній і потужний, Господь потужний в битві. О, брами! Підніміте главні ваші і піднесіться ви, одвічні двері. Щоб увійшов цар слави. А хто ж бо він такий, О той цар слави? Господь сил, Він є цар слави.